Так, всем добрий день. Чи добрий вечір, чи добрий утро. Хто коли зайшов. В общем, таке вопрос остається у нас е, якби поза кадром, бо для мене, допустим, та для тих, хто займається цими вопросами, тут уже нема ніякого секрета. Ну, в общем, це про судовий наказ. От, як, допустим, прийде судовий наказ вам, е, ну, як е, листом щастя. І що тоді робити? Тому що зразу люди панікують, думають, що ж робити, що робити. Отвечать треба обов'язково. п'ятнадцять днів там дається з моменту, коли вам получили. Ну, от ви прийшли, воно обычно заказним письмом почтою приходить. Получили ви це письмо, і у вас є п'ятнадцять днів з того дня, щоб відповідати, заперечити про це, про виконання цього судового, про видачу наказу. От. Ну, що ви робите? Берете такий лист ось. Отакий. Берете той лист і пишете. Там вже є у цій ухвалі всі реквізити суддя, номер справи, номер все. Пишете, до якого суда, шапку, ну, я думаю, шапку в інтернеті знайдете, до якого суда, від кого, свої дані. От, пишете, що ви відповідач по справі. От, і пишете "заява". І в цій заяві коротко пишете, не лишнього нічого не треба. Писати, що прошу суд відмінити судовий наказ номер такий-то, там по справі такий-то, за позовом таким-то, від такого-то числа. От. І з яким? В зв'язку з тим, що між мною та позивачем існує спір. І пишете причину. Ну, я не согласен, що він видвигає там які-то умови, а у мене свої там якісь претензії в нього, до нього. В общем, у нас спір, просимо на цій підставі відмінити цей судовий наказ. Все, берете опять же, или якщо це близько цей суд, відвозите в канцелярію. От, це заявлення. До нього прилажуєте копію паспорта. На копії паспорта е, пишете на кожній страниці, що копія е, згідно з оригіналом. Ну, можна копія слова не писати, а писати згідно з оригіналом. І ваш підпис. І розшифровка, фамилия, имя, отчество. Це обов'язково. Цю заяву обов'язково підписати, щоб усе підписано було, бо це є підставою для неприйняття. Все попідписували, все, копію паспорта підписали, все. Що, ну, ну, допустим, якщо у вас є пільги, там е, є ще закон такий про судовий збір. От, почитали той закон, подивилися. Ну, там є цей закон, продивилися, чи є у вас пільги по сплаті судового збору. Якщо у вас цих пільг нема, то ви йдете і сплачуєте цей судовий збір, берете реквізити або на сайті, ну, я обычно через Приват двадцять чотири сплачую це все. От, е, ну, цю квитанцію. Їм даєте копію розпечатати, або з інтернету скачуєте.
Копію. От. Якщо у вас є пільга, то пишете: в мене така-то пільга, згідно з законом про судовий збір, у мене є, існує пільга, прошу звільнити. Ну, там невеликий судовий збір, ну, от відносно невеликий, для кого-то зараз великий. От, це сто тридцять чотири гривні там зараз на даний момент. Скількись там копійок, чи п'ятдесят, чи тридцять копійок. От, і все. Це все, якщо ви рядом живете, що є доступно, відвозите в канцелярію. Два екземпляра, один екземпляр вони вам віддають і з позначкою, що прийнято. А якщо, якщо ви далеко живете від цього суда, ну, буває, знаєш, там чи в селі, чи просто цей суд, воно зараз в зв'язку з воєнним часом змінили підсудність, може це бути і не з нашого району, навіть не з нашої області цей наказ видаватися. То відсилайте почтом, поштою заказним листом. Це буде десь коштувати там п'ятдесят-шістдесят гривень. От. І це з, з повідомленням. І ждете, поки вам цей же суд винесе ухвалу про скасування судового збору. Нічого страшного в цьому нема. Не бійтеся, не тратьте гроші на адвокатів, тому що адвокат з вас здере дві з половиною тисячі за це. <clears throat> Ну, який вісімсот здере, який дві з половиною здере. Ну, в інтернеті можна, звісно, знайти адвокатів, там на протоколі є такі сайти, що вони там гривень за чотириста вам напишуть, за п'ятсот. Ну, все одно, пишіть самі, нічого не бійтеся, будете вникати в свої справи. І будете потрошку вздавати свої права. Тому що оце весь безпреділ е, е, возможний по Ж К Х, по всьому. Тільки лише тому, що <clears throat> ну, народ не знає своїх прав. От ми думаємо, ой, та що там вони гроші, вони тут. А ці ж кожні всі енергокомпанії, вони від шістдесяти до сімдесяти відсотків, ну, державні. Ну, то есть наші. А приватні там, ну скільки, ну хай двадцять п'ять-тридцять відсотків. І ці двадцять п'ять відсотків нас так прогибають, що взагалі я в шокі. Ставлять счетчики накручені. Там таке роблять, що, ну, далі дивіться в мої, мої відео, там усе я розказую. Не буду довго задержувати, тому що вже і так п'ять хвилин. Всім добра, нічого не бояться. Пишемо, нічого не, не, не опускаємо, і все буде наше, як казала бабушка моя. Не суетись, все твоє буде твоїм. Так от, не переживайте, все буде наше.